Всім привіт! Мене звати Вероніка і вітаю вас знову на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як вигідно купувати косметику. В черговий раз. Я вже багато разів розповідала в своїх минулих відео, що сайт, де я замовляю свої б'юті-бокси за підпискою, має ще онлайн-магазин, де можна купити засоби зі значними знижками. І чи дійсно це так вигідно? Я набрала ось таку коробочку велику, ну не дуже велику, добре, ось таку коробочку засобів. І зараз вам все покажу. Я вже підготувалась, я подивилась, скільки, так як це не mystery box, я знаю конкретно, що я купила. Я подивилась, скільки засоби ці коштують, якщо їх можна купити у нас або на якихось іноземних сайтах. І зараз вам буду розповідати, за скільки я купила і скільки вони дійсно вартують. Перше, що я вважаю найнецікаве, я купила просто тому, що я інколи використовую такі штуки. Вона коштувала всього 2 долари, це 80 гривень. Це на один раз кондиціонер для того, щоб прибрати жовтизну з волосся. У мене волосся не фарбоване, ці штуки мені не дуже добре допомагають, але якийсь невеличкий відтінок вони дають, так просто в мене буває такий настрій трошки висвітлити волосся. Тому цю штуку я ще не пробувала, я її взяла просто тому, що на один раз я такі засоби інколи люблю. Далі одне з найцікавіших, що я бачила, тому що коли я замовляла, я побачила, що там є якийсь набір, я вам скажу, як він називається. Бренд називається Non-Gender Specific, тобто цей бренд має, я так розумію, він не направлений на засоби для якоїсь конкретної статі, має підходити для всіх. Я почитала трошки за цей бренд, я побачила, що в них досить такі небюджетні засоби. Наприклад, от крем, 50 мл крему коштує в них, зараз точна цифра з'явиться, мені здається, 58 доларів, що багато. Але, і тут я бачу, що в них є якийсь набір Face and Body Kit, тобто це набір для обличчя та тіла. Всього на цьому сайті можна було його купити всього за 10 доларів. Я думаю, треба брати. Потім я пішла на сайт самого бренду і знайшла в них, що цей набір коштує, ось, бачите, 48 доларів. Але, що цікаво, в цей набір входить повнорозмірний той самий крем, за який я вже казала. Окремо крем коштує 58 доларів, а весь travel набір з 4 засобів коштує 48 доларів. Тут в мене щось математика не зійшлась, але я така, ну добре. Ви подивіться, як це виглядає. Я коли відкрила посилку, думала, це що таке? Мені що, якісь яйця <laughs> прислали? Це просто картонна коробка. До речі, це мене розчарувало, і я ще побачила в відгуках, що там скаржаться на те, що це зовсім не те, що є на фото. Так, якість фото буде погана, тому що вона просто з замовлення, але тут видно, що тут є косметичка, тут є повнорозмірні ці флакончики, а ви отримаєте ось таке. Ось так це виглядає. Ось така картоночка.
І в цій картоночці ось такі баночки. Що цікаво, так, в них на сайті з'явився цей набір, ну, на сайті самого бренду з'явився цей набір. Як я вже сказала, коли я знайшла от його ціну, що він коштує $48, раніше його не було, коли я тільки замовила його. Це я зараз вже, коли готувалась до запису, я подивилася, що так, дійсно, це набір отак і продається в такій картонці, в таких баночках. Що ми тут маємо? Це повноцінний travel-набір, клінсер, штука для зняття макіяжу. До речі, воно ніяк не запечатано. Мені здається, тут щось трошки розлилось, тому що ця картоночка трошки мокра. Щось мені підказує, що розлився саме цей клінсер, бо він якось, ну да, він тут вже не повний. Пахне трошки цитрусом, до речі, приємно пахне. Шкода, ну, хоча тут майже більше половини точно залишилось. Це питання тоді до цього travel-набору, воно не дуже добре ну, тримається, не дуже добре закрито, чи не буде воно в подорожі виливатись. Ще треба буде, може воно просто не докручено було, ще перевірю, тому що, ну, такий рідкий гельчик. Але засоби, як я вже кажу, не бюджетні і, судячи з відгуків, досить непогані. Клінсер для обличчя. Далі у нас цей самий крем за $58. Тут повнорозмірний флакон 50 мл. 50 мл крему – це, ну, дуже добре. Давайте подивимось. Так, він прям, бачите, він повний-повний. Він нічим не пахне. Ну, такий досить плотний. Rich Daily Moisturizer. <laughs> Мені подобається, що тут в них написано, типу, засоби <laughs> для догляду для всіх людей. Тобто вони, так, дійсно, цей бренд називається Non-Gender, тобто неважливо, ти чоловік або жінка, тобі має підходити цей засіб. Це дуже-дуже насичений крем. Я навіть, мабуть, на день не зможу таким користуватись, тільки як нічним, бо він прям дуже добре насичує. Вбирається, не липне, ніякої плівки на шкірі немає, але такий, його точно надовго досить вистачить. Я навіть не знаю, ці 50 мл мені вистачить на рік не менше. Далі у нас кондиціонер, і це, я так розумію, шампунь. Так, шампунь та кондиціонер. Отут же по 50 мл, це такий невеличкий формат. Пахне так само, як клінсер. До речі, теж флакончик не зовсім повний, можливо, це і є, можливо, це навіть і не розливався, можливо, вони в такому форматі. А ні, кондиціонер повніший. Ну, то й добре, бо кондиціонеру мені потрібно більше, ніж шампуню. Ну, в цілому, я купила цей набор за $10. Це ось тільки в гривнях, ну, тобто десь плюс-мінус 400 гривень. Мені здається, це дуже вигідна покупка, класна штука. Далі я купила собі олівець для брів. Моя епопея з олівцями для брів не закінчується. Хто не дивився моє відео про всю мою декоративну косметику, подивіться, я там скаржилась на те, що в мене єдиний олівець для брів, який ідеально підходить мені тон в тон, його неможливо купити, я знайшла його в адвент-календарі, він окремо не продається. Тож я вирішила спробувати, я знайшла олівець від Huda Beauty. Це класний бренд косметики, мені він подобається. У мене є палетка від Huda Beauty, І я її обожнюю. До речі, мої очі зараз намальовані саме цією палеткою. Тут в мене відтінок Light Brown, я сподіваюся, він має підійти мені. Це повнорозмірний олівчик. Я подивилась, у нас на сайтах коштує 630 гривень, а я його купила за 4 долари при вартості плюс-мінус 15 доларів. Мені здається, досить вигідна пропозиція. Так, з одного боку в нього така щіточка, і тут сам олівчик. Давайте подивимось. Він автоматичний, як малює. О, а він дуже тоненькі такі бровки промальовує. Зверніть увагу на екран, я зараз тут прикріплю свочі, як він малює. Дійсно, дуже тоненькі такі бровки виходять. Я порівнюю його зі своїм олівцем. Мені здається, вони досить близькі по кольору, тому, можливо, цей олівчик мені підійде, і я буду ним користуватись. Його хоча б можна купити. А далі Вероніка вирішила, що в неї мало помад. Ви бачили мою косметичку? Подивіться, до речі. З того, що не цікаво, як я вважала, це ось ця помада, якась Miami Lipstick. Мені здається, я обрала... А ні, не нюдову я обрала, ніфіга. Вона була найдешевша з того, що було в магазині. Ну, я просто одна з найдешевших і позицій я вирішила взяти по різним цінам. Це була одна з найдешевших помад, вона в магазині вартувала всього 2 долари, це 80 гривень плюс-мінус. А потім я знайшла, в нас її не можна купити, цей бренд, це якийсь, що тут написано, Shayna B Miami. На іноземних сайтах я познаходила, вона коштує всюди по-різному, але десь від 13 до 20 доларів. Що не бюджетно. Футлярчик такий не дуже дорогий, от такий вайб недорогих помад. А ні, я взяла все ж таки більш нюдову, ось таку помадку. Подивіться на свочі, як вона виглядає. Це кремова помада, звичайно, вона досить приємна. Не знаю, вона ще як носиться, але пахне шоколадкою вона пахне. Сподіваюсь, вона буде добре триматись на губах, але колір мені подобається. Я вже бачу, що це колір мені дуже добре підійде на повсякдень. Далі я купила ще одну помаду. Ну, звісно, взагалі залишились тільки помади, якщо що. Наступна моя помада від Anastasia Beverly Hills. Цей бренд розчарував мене своєю палеткою. Але в мене ще від цього бренду є гель для брів, і це от класна штука. Я вирішила ще спробувати її помади. До того ж, мені дуже сподобався колір, який був тут. Я купила її за 6 доларів. Я знайшла в нас в Єві схожі помади. Вона в Єві коштує плюс-мінус 1200 гривень, що мені здається, це скільки? Це десь доларів 30. Ну, так, нормально. Боже, а от тут відчувається футлярчик вже подорожче, він такий важкенький, це повнорозмірна також помадка. І сам колір, він такий дуже-дуже насичений, дуже винний якийсь. Ну, не винний, не про вина, а саме вино. Ой, який те... Ну, я такі люблю. Інколи під вечірній якийсь макіяж, мені здається, дуже... Ой, вона досить приємно малює, дуже гарна помада. Остання помада підкорила мене своїм футляром і ціною. Таке комбо було дуже гарне. Коштувала вона також всього 6 доларів, це 200 плюс гривень. І футлярчик, я ще її не розпаковувала, але подивіться, подивіться, подивіться.
Колір я також обрала якийсь яскравий. Я її купила за 6 доларів, знайшла таку помаду в Сефорі. У нас її не, ну, в нас немає в магазинах. В Сефорі вона коштує 20 доларів. Що, мені здається, теж досить вигідна покупка. Якщо я розберуся, як її відкрити, звичайно. Подивіться, який він гарний. Ну, подивіться, він такий, іначе, ну, як під шкіру зроблений, я не думаю, що це шкіра. Дуже приємний на дотик. Опа! І тоненькі, не знаю чому, але мені завжди подобались ось ці тоненькі помади, коли сама помадка така більш тонка. Ну, продукту тут не дуже багато, але тут і написано, що його... Так, тут всього 1,5 грам. 20 доларів за 1,5 грам помади, до речі. Це повнорозмірна, це не мініатюрка, нічого. Вона теж дуже м'яка і дуже гарний колір. От я якось цього разу попала з кольорами помади, прям це те, що мені подобається, те, що мені точно підійде. І дуже приємно використовувати. Я не знаю, мені просто такі довгі помади, мені приємніше їх використовувати. Я так собі колись купила мій улюблений бальзам від Clinique, просто тому що в нього такий продовгуватий футляр. Я не знала ще, що наскільки це класний продукт, я його вибрала просто за гарний футляр. А тепер весь час його купую, просто тому що це дійсно гарний бальзам. Цим я теж прям дуже задоволена. Так, і що у нас виходить? Ось такі мої покупочки. Три дуже гарні помади. Олівець для брів від Huda. Ось такий travel набір, який досить дивно виглядає, але все ж таки ось такий travel набір. І штука для волосся. За все це я віддала 34 долари. Плюс ще 600 гривень була доставка сюди в Україну. Ось стільки це мені вартувало в гривнях. А ось стільки я заощадила, якби я купувала ці продукти всі окремо в нас чи десь на іноземних сайтах. Мені здається, дійсно дуже вигідний магазин. Підписуйтесь на канал, бувайте!